Василь знайомиться з Ісусом. На зібранні штундистів. Якось холодного осіннього вечора 13-річний Василь зазирнув у хату, де, як завжди, зібралися люди, щоб почитати Слово Боже та помолитися разом. Попереду стояв чоловік із розгорнутою Євангелією в руках і говорив про любов Ісуса Христа, який помер на хресті за всіх людей. Здивований Василь завмер біля порога з широко розплющеними очима. Та ще дужче здивувався, коли один із присутніх, усміхаючись, лагідно запросив його сісти поруч на лаву і послухати Слово Боже. Такої приязні хлопець аж ніяк не очікував від цих людей, яких його батько називав незрозумілим словом «штунди» і розповідав про них стільки поганого. Мовляв, це небезпечні лиходії, яких варто повиганяти з села або й зовсім винищити. Збиралися штундисти на протилежному краю села. Тож Василь рідко зустрічав цих людей і майже не знав їх, однак після батькових оповідей ставився до них зневажливо. І коли вони, бувало, проїздили селом, то він з іншими хлопчаками жбурляв на них каміння або ж біг слідом, горлаючи: «Штунди, штунди!» Але потім став дедалі частіше задумуватись, що ж це за люди, чому їх так ненавидять у селі і чому так називають? Можливо, вони з Німеччини? Адже кажуть, що в них німецька віра. А яка вона? Та запитати про це суворого і неговіркого батька або когось іншого боявся. І ось сьогодні він зайшов на їхнє зібрання, щоб зблизька роздивитися цих дивних, з незрозумілою німецькою вірою штундистів. Зайшов з цікавості потай від батька й матері, котрі неодноразово застерігали його, мовляв, кожен, хто відвідає їхнє зібрання, вже не вийде звідти православним християнином. Вони обов'язково навернуть його до себе. Але Василь аж ніяк не хотів ставати таким страшним штундистом, і якщо вони спробують силоміць залишити його в себе або хрестити, як розповідають, у діжці з холодною водою, то він тоді так закричить на все село, що почують усі люди і прибіжать його визволяти. Отак, обмірковувавши все це, Василь і наважився піти на зібрання.
І ось тепер сидів серед цих страшних штундистів і здивовано роззирався довкола. А де ж та діжка з водою посеред хати, довкола якої вони танцюють, як казали люди? Усі сиділи спокійно і уважно слухали проповідь. Дехто плакав, і всі такі лагідні, приязні. Розчулений їхньою добротою, Василь почав прислухатися до кожного слова того, хто говорив і читав Євангелію. «Як вони не схожі на мого сурового батька», – думав він, розглядаючи їх. «І зовсім не страшні, як про них розповідають». Василь знову перевів погляд на того, хто читав, і помітив, що той дивиться на нього з любов'ю і говорить про Ісуса, котрий так любить усіх людей на землі, усіх злих і добрих, і хоче, щоб усі вони стали добрими і любили одне одного. Він сказав також, що Ісус любить не тільки дорослих, але й дітей, усіх до одного. «Якщо Ісус любить усіх дітей, то, напевне, Він любить і мене», – подумав Василь, який отримував від своїх батьків найчастіше лайку, докори та стусани. І його серце, що так прагнуло любові, раптово наповнилося бажанням якомога більше чути і знати про цього Ісуса, який любить і його, Василя. Тепер він уже не зводить натхнення погляду з того, хто читав Євангелію. Усі побоювання і страхи геть розвіялися. Він забув про них. Нараз його очі затуманили сльози, коли він почув, як Ісус помер за всіх людей, розіп'ятий лиходіями на Голгофському хресті. Які жорстокі були ці мучителі Христа! Мабуть, такі, як мій батько. Адже він часто кричить на мене і на маму. Майнула думка в голові. Він чув далі, що Ісус воскрес, що Він знову живий, знову перебуває серед людей. Він чекає взаємної любові від людей, за яких постраждав. Він закликає тепер до себе всіх, хто живе на землі, а також усіх із їхнього села, і хоче зробити їх щасливими і добрими. Але як сумно, говорив проповідник, що так мало людей іде до Христа, так мало бажає слухати Його Євангелію, і замість того, щоб покаятися у своїх гріхах, вони ще більше грішать проти Нього, лаючи і переслідуючи тих, хто йде за своїм Викупителем Господом.
О, браття і сестри, кому з вас не доводилося і не доводиться зазнавати насмішок, образ і навіть побиття відтоді, як ви віддали свої серця Ісусу Христу? Але, любі мої, вів далі після хвилинної паузи, не будемо журитися чи обурюватися. Не платіть злом за зло, говорить наш благословенний Господь. Ще дужче любитимемо, палкіше молитимемося за всіх кривдників наших, проситимемо Бога, щоб іще багато людей у нашому селі та в інших поселеннях по всій нашій батьківщині пізнали Його любові і навернулися до Нього від своїх гріхів. Напевно, усі ці люди вже навернулися до Христа, якщо вони такі добрі, подумав Василь. Добрі навіть до мене, хоча й кидав на них каміння і лаяв їх разом із іншими. Очевидно, вони й мені все простили, як їх навчив Христос. Тепер мені так соромно і боляче згадувати про свої лихі вчинки. Ні, вони не схожі на інших людей і мого батька. Не вони, а всі інші люди злі і страшні, вирішив хлопець. Василеві навіть захотілося стати таким же добрим, як і ці люди, стати учнем Христа. Ой, як бувало він злився на свого батька, коли той карав його, як часто мріяв, коли виросте, помститися йому за все. Але тепер він не бажав нікому зла і не хотів мстити тим, хто кривдив його. Навпаки, йому хотілося, щоб його батько та мати стали послідовниками Христа і такими ж добрими, як ці люди, що сидять тут. Але як це зробити? Думав Василь. Як мені навернутися до Христа? Де він зараз? У нашому селі я ще ніколи не бачив Христа. Та й ніхто ніколи не говорив про нього. Якщо він воскрес із мертвих і тепер шукає людей, щоб їх спасти, також і моїх односельців, значить, він десь тут. А можливо, він лише інколи приходить у їхнє село і відвідує цих людей, що його знають. Василь усе ще не міг цього зрозуміти зі слів проповідника. А його батьки ніколи не говорили про Ісуса, який любить усіх людей, бо й самі нічого про нього не знали. Ось ці люди, напевне, всі знають Ісуса. Вони можуть розповісти йому та його батькам, як знайти його.
Але як сказати про це батькові? Адже навіть за відвідування цього зібрання він обов'язково сваритиметься або й битиме. Він не захоче навіть слухати про цих людей, а тим більше піти до них. Що робити? Мабуть, потрібно передусім самому познайомитись з Ісусом, відвідуючи потай зібрання, а коли знатиме достатньо, тоді і своїх батьків зможе познайомити з ним. Слава Богу! Амінь.